Всім привіт, друзі! І сьогодні буде реакція на Роблокс чек. Сам я його не дивився. Зайшов на канал Анюти, прогортав чуть і знайшов Роблокс чек. Давайте подивимося.
Я не хотів говорити, раніше.
Друзі, Роблокс чек. Покажи свої робокси.
Але кажу, що ми не так роз'їхали.
Два Роблокса.
Аватар.
Ну, аватар класний, да.
Лице мрії.
А це, а це мрі... Що мені тільки що випало?
Я не хотів говорити,
Друзі, Роблокс чек.
Відео коротке. На самом деле, коли я по- послу- послухав начало, то мені показ... та- мені почувся якийсь інший голос, типа, ніби вона знімає зі своєю подружкою.
Я не хотів говорити, раніше.
Друзі, Роблокс чек. Покажи свої робокси.
Кажу, що ми не так роз'їхали.
Аватар.
Аватар. Ні, Анюта це мрія. Ні, ну вона вроде би мріє про Super Happy Face. Я не знаю, чи вона прям про це мріє. Наверное, да, вона мені не говорила. Но спочатку мені говорила про Happy Face.
Лице мрії.
Ну, тут, звісно, розбирати мало. Тому до нової зустрічі, всім пока.